Як зробити вивчення англійської для дитини радісним, а не якимось травмуючим досвідом? Я Тетяна Сидорук, ваш комфортний English teacher. І сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, що мені допомогло мотивувати мою дитину, а також сотні інших дітей у наших центрах. Запам'ятайте перше і найголовніше правило: дитина не повинна боятися помилятися. Найважливіший фактор, як на мене, це є правильна атмосфера на занятті в процесі того, як дитина вивчає англійську. Викладачі у наших центрах завжди звертають увагу на те, як вони комунікують з учнями. Атмосфера на занятті позитивна, легка і, що найголовніше, учні не бояться говорити і допускати помилки. Правило номер два. Діти мають розуміти, що їхні зусилля помічені. Саме тому у нас існує мотиваційна система бестики. Це такі винагороди за старання дитини, за активність, за успішну роботу. Отримуючи бестики, дитина відчуває своє досягнення та позитивні емоції. А коли обмінює ось ці бестики на подарунки, це надихає її на нові досягнення. Порада номер три. Будьте правильним прикладом для своєї дитини. Якщо ви показуватимете дитині, що ви активно користуєтесь англійською у своєму житті, що ви як мінімум її вивчаєте, вона зрозуміє, що ваші вимоги, щоб дитина знала англійську, не є просто якимись необґрунтованими. А я, наприклад, завжди в присутності своєї дитини, якщо дивлюсь якийсь фільм, то він обов'язково англійською. Якщо читаю книгу, то вона обов'язково англійською, для того, щоб вона бачила, наскільки англійська мова є важливою у звичайному реальному житті.